Где товар? <laughs> Вот деньги.
Це сало?
Сало.
Сало. Обмін.
Лучшие деньги это сало.
А ну, виставляй мої тарелочки, банючки, шманючки. Ви все повиїдали. Знаєш, які тазики. Так от. Так, ладно, то я в мойку закину, ще прополосну, смотри. Яка тут краса тебе жде.
Угу.
Хочеш попробувати?
Нет, это я дома.
Дома? Так, подожди, бо тут. А, сейчас надо, наверное, це пересипати, тому що опять ви мої відра позабираєте. Огірочки давать?
Давай, конечно.
Ну, давай, конечно. Водич... Кока-колу дать? Давай, конечно.
Сейчас будем пробовать. Так, це то, що мама. Такий у мене легкий романтический завтрак. Картофан, сало, яйця. От. Стосовно дієти, хто там казав за зважування, ну був же ж отпуск, приїжджали поляки. Ну і хто це буде худать, коли всі їдять шашлики, п'ють пиво, ну, стоять в стороні і дивитись на то все спокійно, я не знаю. Навряд чи хто б зміг би. От і я не зміг. Ну я вам скажу, що я сьогодні у мами зважувався, то 115 кілограм. То есть 6 скинув, 2 набрав. В итоге зараз мінус 4, не соблюдая ніяких дієт абсолютно. Я думаю, що пока нормально. Вот, со следующего тижня начнем худать дальше. Пока настраиваюсь, їм сало і настраиваюсь. Вот. Так, в прошлый раз ці кабачки я добавив чуть-чуть чесничку, мені не хватило. Цей раз чую, пахне прямо ж і чесничком, і всім цей. Наверное, мама исправила. Угу. Угу. Оце воно прям бомбезно. Остреньке, промариноване. Досолити трошки надо. Ну, на цей. На любителя, конечно. Бо я солене не їм, то я не досалюю, а так. Ну і надо ж попробувати перший наш перчик, який я замаринував. Йому пару тижнів, не знаю. Наверно, мені кажеться, йому треба довше постояти, але зараз ми скажемо. Ого! Надо йому ще постояти. Я знаю, що перчик робиться маринований і він робиться трохи сладкіший. Ні, в принципі, такий.
Морква хрустяча, але солодко гостра. То есть ще не то пальто. Сладості з моркви вообще, по ідеї, должно бути. Я не пам'ятаю, як воно цей. Ну, ще треба постояти. Бо перець ще такий прям ядрений, ядрений. Ну, я такий то люблю, в принципі. Але ж не для того я його маринував, правильно? Щоб був ядрений, ядрений, в мене воно пакет сирого є, я можу з'їсти. В общем, хай ще стоїть. Ну, а це зачет. Так що, мама, не розслабляйся. Я цей тазик за день, за два уработаю, жду следующий. Думав ще сьогодні десь поїхати, щось познімати, але плани помінялися. Тому викладаю то, що викладаю. Ще раз вітаю. Ну і під кінець, що викладу, Колян мені Колян уже англічанський вислав мені відос з дома. От. То я його вставлю. Дивіться, як живуть люди в Англії.
Так я, пацики, покосив газончик. Підстриг он до одиноке дерево, його не видно. Попідсипав бордюрки камінцями та й йду щось. І там на задньому дворі теж покосяно все. Газонокосілка лежить під зеленою цю штукою, не крадіть, тільки я вас прошу. І тут пострижено. Стола ще з барбекюшницею не купив. Лісапет тільки стоїть. Ось така от штука. Двохетажний дом. Тут на кухню вход. Там, а там центральний вход.
Приїхав за урожаєм до мами. З Днем Незалежності всіх вітаю. Ох, хмарки, хмарки, добре, сьогодні погода гарна. І ці чиріки не чирікають. Тут що, ви купили весь цей дом чи що, мама, ремонти роблять?
Та вже викупили там усе.
Да? Молодці. Скоро почнеться війна за парковку. Ну, тут же ж люблять кричать: «Questo privato! Privato!» А ним vaffanculo!
Укинула, і він росте.
Мама халабуди тут строє. Як ми колись в дитинстві зелені. Кропиву ховає, бачите? Ні, воно там ще укроп, помідор. Відійде, не відійде, таке діло.
Это я удачненько зашел.
Да, ти там кустики пороздвигай, подивися, скільки там. Ти можеш отсюда, з цього куста.
Диви, ще цвіте, ще це.
Так він буде, це ж він з прошлого году, глянь, скільки його. А отак, якщо роздвинеш отут кустик, отак піднімеш веточку, то його там меряно, немеряно. Гля. Все красне, бачиш?
Ага.
І от це знизу весь красний оцей вибирай. А я піду огірки полью. Да, що то помідори після доща покрутило, щось їм не нравиться таке.
З такого кустика, ну десь від мені по коліна, ну ні, вище, ніж по коліна. Це він вже другий рік тут росте. Зібрав воно почти пів відра цих перців. Десь на 1,5-2-літрову банку, якщо з чимось закривати. Щось я тут а рідко буває. Ну, та тут ще помідорів торгувати ними можна.
Ага.
Обліплено.
Особливо, якщо мама їх поливає.
Ось що, дивіться, просто прямо аж заліплено, заліплено. І що ж тут, десяток кущів, да, а помідорів.
Та помідор хватає, Слава.
Тут навіть все на цих лисих, наче як не де не що, а помідори.
А, Слава, зірви отой помідорчик. Бачиш, що він такий бурий, але зривай, бо він заболів.
А це ждем лимона.
А, щось ми його ждем, ждем.
Ну що, в тому году це ж він перший раз дав урожай?
Короче, то, що я привалила землею, щось воно не
А, як пахнуть листочки.
пахне.
Угу, вообще бомбезно. Я ж кажу, то ж він тоді в тому році перший раз, да, дав урожай цей лимон.
Да.
Не знав, що я приїду, та й. Давай в цьому році. А де в нього цвіточки, щось не видно, чи це він.
Ну, так вони закручуються, дивись. Десь отут був цвіточок. Ну, ти бачиш, що їх улітки, ось це ж цвіточок.
А, ось сюди бачу цвіточок. Ну, напевно, лимонів в цьому році багато не буде. Кохве Славка буде пити зараз. З кохве машини.
Угу. З добавленням своєї этой самої.
Да, я потім доливаю кипятка туди, я не можу це таке пити. Настояще італійське кофе. Хай його негри п'ють. Я буду собі з водичкою розбавляти, бо в мене потім мотор вилітає.